У дві тисячі двадцять п'ятому році світ, за прогнозами Нострадамуса, може зіткнутися з цілою низкою потрясінь. В Європі спалахне масштабна і смертоносна війна, яка спричинить купу смертей та економічні втрати. Одночасно з цим розпочнеться масове переселення народів. Політичні і культурні центри зсунуться. Паралельно буде відбуватися міграція мусульман і азійців. Це спричинить втрату Європою її колишньої могутності, тоді як Японія стане лідером та центром технічного прогресу. Такі глобальні зміни матимуть серйозні наслідки для ресурсів планети. Перенаселення та неконтрольоване використання природних багатств призведуть до голоду та численних техногенних і екологічних катастроф. Люди стикнуться з катастрофічною нестачею їжі, води та енергії, що ще більше ускладнить ситуацію. Релігійні чвари – ще одне передбачення Нострадамуса на дві тисячі двадцять п'ятий. Конфлікт між християнством та іншими релігіями загостриться. Епіцентр суперечок простягнеться від Палестини до Португалії, перетворюючи цей регіон на осередок розбрату. Втім, є і втішний прогноз. Для однієї зі слов'янських країн пророцтва обіцяють кінець темних часів. Після багаторічних криз, війн, втрат і випробувань дві тисячі двадцять п'ятий рік стане для цієї держави переломним. Країна зможе досягти прогресу, отримати визнання завдяки своїм талантам і ввійти в нову золоту епоху. Це послання багато хто зіставляє з перемогою України у війні.